Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. І вас вітає місто Гютерсло, Північна Рейн-Вестфалія. Це центральна площа міста. І якось я весь час вам показую щось цікаве, щось нове, але ніколи не була на екскурсії саме з екскурсоводом по місту. А в цей день вирішили прогулятися із екскурсоводом. Екскурсію проводила україночка наша, в неї це волонтерська праця, і взнала я дуже багато. Завжди думала, що це за кімнатки такі скляні. А це, виявляється, виставляються двічі на місяць, міняються експозиції. І художники тут є, і скульптори можуть безкоштовно виставлятися і показувати рекламу своєї роботи, так скажемо, робити. Є ще місця такі декілька по місту Гютерсло, ось такі вітрини, які виставляють картини, можна глянути, хто написав цю картину, і замовити собі, що цікаво. Також будинки. Весь час думала, що то за ніша. А виявляється, раніше там була статуя або Діви Марії, або Ісуса. А потім, коли мінялася правляча церква, скажімо так, то вирішили статую прибрати, а нішу лишити. Ось так, виявляється, ця будівля дуже-дуже давно побудована і вже пристосувалася таким шляхом до нових віянь. Дуже багато в Гютерсло ось таких будиночків із орнаментами. Я ж таки не витерпіла і на початку місяця прийшла знову до цієї кімнатки, і, як бачите, експозиція таки ж помінялася. Значить, що серед місяця знову поміняється, чи в кінці, не знаю, наскільки там буде договір із адміністрацією міста. Знала про фотографів і художників, нам розказали, і про тих, які зараз живі, які працюють у місті Гютерсло. До речі, пам'ятаєте, я вам показувала парк скульптур у Рідберзі? Так ось, тут теж є виставка картин Коха. І проходить вона, не повірите, в Шпаркасе. Там декілька його робот є і інших художників. Ну ось будинок, повз який я ходила на курси, я не звертала на нього уваги, я не бачила ось тих фігурок. Можливо, вони вже після реставрації. Також узнали про те, що на Новий рік є 4 мелодії, точніше не на Новий рік, а на Різдво.
Чотири мелодії, які програються, є всього лише декілька дзвонарів, які можуть її виконувати, і кожен виконує її по-своєму. Чотири теми, і під ранок грають народження нового життя. На Ратхаусі ви бачили годинник. Там теж тричі в день звучить мелодія. Це ранкова початок роботи, обід, коли закінчується, і кінець робочого дня. А я цього не знала. До речі, музика цікава, мені довелося її виключити, тому що в мене дуже багато було різних шумів, і ви б все рівно її не почули. У місті Гютерсло найбільше підприємство – це Бертельсман, це телевідеокорпорація. І тут є ось такий ставочок. Я вам часто його показую. Це місто відпочинку, релаксу для практично всіх мешканців штату Гютерсло. Тут дуже гарно, гарно, як і в ботанічному саду. Я вам декілька таких невеличких відео покажу. Це в основному я про квіти розповідаю на каналі Бабусині квіточки не тільки. Кого цікавить рослинність, квіти, як вирощувати, будь ласочка, туди. Тут теж проходять і концерти, і зомерфести, і щонеділі тут відпочиває дуже багато людей, хтось займається спортом, і все це Гютерсло. Ой, розповідати, виходить, можна дуже багато. А це вже ставочок, до речі, там теж є у ботанічному саду. Це вже місто Реде Віденбрюк. Я в цьому містечку ніколи не була. Це озерце, яке знаходиться поряд із парком відпочинку, дитячим майданчиком. І туди їздили, було заняття у доньки на курсах, і їздили на екскурсію туди. І проводилося заняття там, і, звичайно, сказали взяти з собою дітей. Так ось, головний герой наш Мишко. Я вам часто показую, що Реда Віденбрюк – це місто скульптур. Не скульптур, а ось таких статуеток, як ви бачите, в різних виглядах, вони по всьому місту розставлені. Озерце дійсно дуже гарне. Якщо буде цікаво, можу поїхати зробити більш детальну таку прогулянку. Це вже донька так швиденько я її попросила, зніми, що там цікавеньке.
Бо, як розумієте, нам же все треба. Особливо, коли мама блогер в лапках. Весь час діти попадали в кадр, тому доводиться де вирізати, де видаляти, вибачайте. Але тут дуже цікаво. Тобто, хто живе неподалік від Реда Віденбрюк, приїжджайте, відпочинок тут прекрасний і парк безкоштовний, що теж не, скажімо так, немаловажно. Дітворі було весело, а батьки проводили заняття. Тут є контактний невеличкий зоопарк, і, звичайно ж, дітям потрібно з ними поспілкуватися. Тут козочки є. Мишко хотів провести своє заняття, як блогер провести пряму трансляцію. В результаті у нього все це не вийшло, тому що коментатори на задньому фоні нічого не давали сказати. Тому, вибачайте, я теж видалила запис, звук, інакше було таке, що неможливо почути, що говорить блогер. Дуже йому сподобалися козенята, і він розказував, як він з ними грався. Ну, таке невеличке в нас відео вийшло. Будь ласка, пишіть коментарі, пишіть, що вам цікаво, щоб я не просто знімала відео, а і знімала те, що вам цікаво. Сьогодні Мишко був останній день уже, вже хоча випускний пройшов, ви знаєте, але Мишко ще ходив, бо батьки в школі, на навчанні, я на роботі, тому він ходив у садочок. І тепер у нас починається день з того, а поїхали знову туди, бо там дуже цікаво. Як ви знаєте, що в нас дитина дуже активна і втримати її дуже важко. Ну, а вдома їх чекала ось така величезна шоколадка. Це те, що показую зараз всюди бум. Не дуже добре знімається. Зараз я покладу телефон і зніму. Волосся ангела. Ну, як завжди, нам не вистачає трішечки шоколаду. Тому довелося темний додавати. Тим більше пішманіє у нас це турецька халва, східна халва.
У нас декілька кольорів. Саме хотілося мені зробити різнокольоровою, тут з какао, з ванількою, і зворотня сторона теж вийшла прекрасно. Ну, такий день у нас був невеликий, відцвітають уже юки. В цьому році вони дуже великі і дуже гарні. Я не можу пройти повз такої краси і, як розумієте, ділюся з вами. А я буду з вами прощатися. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру і перемоги. Нехай небо буде в Україні тільки мирним і співають там пташки.